І всім привітики, з вами Lexneo. І так, і знову ж таки, ми будемо дивитися, точніше робити реакцію на наших улюбленьких <laughs> уже дронів. Так що це вже у нас друга серія серцебиття. Тут якісь камери появляться. Стоп, це людська рука тут? Нічого собі. Ну добре, погнали вже. <laughs> Дивіться. Як завжди, улюбленька музичка. Дуже цікаво, що буде.
Її поїздки на звалище мають бути припинені. І де вона бере волосся для свого маскараду? Моторошно.
Дуже! <laughs> Як ви тільки ці склянки удержуєте? Так це ж дім, а він повинен бути у п'ятому епізоді.
О, пробач, я не хотів.
Це я не згадала.
Круто!
Ворушись, довбо. О, Тесо. О, ні. І ще один.
Що за... Ну, виглядить прикольно. Принаймні. Привіт, Ен. Куди ти? Ти вампір? Ні. Так чому ти спиш так? Я не почув. А, знайшла. Ну, дзеркало. О, ні.
Це дивно і бентежно.
А що б тебе? Це все через вас, недоумків!
Згоден.
Вперше бачу такий символ, але залюбки проведу розтин.
Що нового?
Ти знав, що це кашкет пілота?
Я був пілотом? Оце крутяк! Я руйную все навколо себе.
Круто!
Корабля. Початок. До речі, про польот. Ти впевнена, що вбивство всіх людей це етично?
Люди відправили вас сюди без зв'язку, а мозок реформатували в йошку.
Логічно.
Вони замітають сліди, отже вже не хочуть переговорів. З моєю мамою переговорів точно не було.
Або ж ти їх пропустила. Нас запрограмували вирішувати проблеми. Але хто може підтвердити твої слова про те, що ви такі невинні і беззахисні?
Не знаю, можливо, я. Або, можливо, Ен.
Джей отримувала накази від когось. Але якщо немає зв'язку з компанією, то від кого і як?
Хз.
Ти ускладнюєш мій план вбивства.
Якого вбивства? А ми вбивство плануємо? А. Окей. <laughs>
Просто полагоди її, бо опс, є ризик виникнення нещасних випадків, ти впорайся?
І що я маю посікою драбинкою?
Можна хоча б світло залишити.
Ні, дякую. Без світла обійдешся. Да. <laughs> Це склад якийсь. Ну і хто це? Це Ен чи що? А хто це? Що це за гидота? Чувак, просто тікай. От реально. Просто тікай. Я ж казав, краще тікати.
Пане Дворенко, ваша дочка була відсутня.
Так, усім цим вбити всіх людей схоже на мене в її віці.
Круто.
Вона на самовихованні.
До речі, про її поведінку.
Зрозумів.
Знаю, знаю. Кмітлива, популярна і неймовірно розуміється на дверях. Точнісінько, як її старий.
Узі, сядь нормально. Узі, поверни контроль над тілом Брейдену.
Що ж тобі? Їй! Це все я почав, бо я бовдур.
Узі, знайди собі пару, а?
Я радий.
Ну, дехто погодився, типу того.
А от і ні, бо ти схиблена.
Так, їй важко соціалізуватись. Ми гадаємо, що це через вади у програмуванні. Яка вона вдома?
Перепрошую? Вона буває своєрідна, але вади? Може, я приділяв їй замало часу?
Пане Дверенко, у нас тут виникла ситуація.
Ні, Дмитренко.
О, я спітніла! Хто це програмував?
Ти в нормі, Узі?
У нормі. Навіть краще. Я
Що за епічний музон? На нього немає авторських прав.
Привіт, Тед. Дякую.
Не проблема, Зі. Кайфуем. Ви мене врятували. Гадаю, колонія теж не ставиться серйозно до цієї бурди з вигнанням. Вони скоріше спантеличені, враховуючи,
Що я надто очманіла, щоб жити у суспільстві?
Ein момент.
Я ніколи не повернусь.
А, ні, все нормально.
Нещодавні зникнення і труп вашого друга вбивці. Коли я ходив за твоєю пушкою, здавалося, що він нібито уповзав.
Може, і повернемось на хвильку.
Окей. А що за... Чому ти так холодно?
Оу, Скодобот 5000? Ми тебе скрізь шукали.
Вітаю, Тіме. Приєднаєшся?
Приєднатися та химерно нерухомо стояти у підозріло низькій якості?
Так.
Окей.
Гаразд.
А, окей. <laughs> Так. А. Що це за камери?
Безугонна акторська гра.
Може, потренуємося імпровізувати?
Ха-ха-ха! Який же ми монстр!
Вообще.
З поверненням, Тед.
Трейд.
Чекай, вона ж на самовихованні.
Ох, я у вигнанні! Це мій батько вам так сказав, чи що?
А робот-геноцид?
А. <laughs> О.
О, ну добре, добре. Тільки більше так не робіть. Давайте, заходьте, дурники.
Клас, вообще. Вони щось розслідують тут?
А де Хан?
А.
Бо усе тут якесь таке собі.
На батьківських зборах.
Згоден.
Типу його дочка важливіша, ніж побудувати у цьому коридорі двері. О,
Згоден.
Який жах! Завжди хвилину. Майже плюванув. Ти в нормі?
У нормі. Годі питати.
Згоден.
Що ви дивитесь?
Знайшли там щось кримінальне, щось типу відбиток.
Просто вали звідси, будь ласка. Просто. Йди звідси. Реально.
Ви ж не думаєте, що це моє виховання? Я лишу її на смерть лише раз.
Так.
Їй нудно у вашому класі, а інші діти відстій! Слово провади і встановлю вам двері на обличчя!
А де твої батьки?
А, точно.
Мертві. Я смотрела, як они умирали.
Це був прикол, дурепо. Ця дівчина вродлива, так? Варто її впустити.
Ні, не раджу, бо це може бути ананасовий глюк, який потім вас сожре.
Ви таке робите?
Ні, я дуже занепокоєний, а ще трішки до жаху наляканий.
Ей, а це що таке?
Красава.
Гей, це ж як твоє особливе око.
Не називай його так.
А за що так?
Надкомп'ютер?
Хм.
Завантаження? Це якось пов'язано з тим, що у тебе відросла голова?
<laughs> Я активно уникаю розмов про це.
Нові матеріали не з'являються з повітря.
Круто.
Якщо пошкодження критичні, цей комп'ютер здійснює автозапуск програми для збору додаткових матеріалів.
Що? А. Зрозумів. Ну, я радий був з тобою познайомитись, але пока, братан. Що там з... Пока, братан. Ти був, ну, звичайно, нормальним, але... А. Фух, я вже думав, що тебе вб'ють.
Я теж хочу сюрікени.
Я тебе теж не хочу. Ні.
Ти в нормі?
Я таки знав, що його заберуть.
Так, погнали.
З яких пор у тебе пили встроєні в руки?
Аго і привіт! Це я, Те! А локально де я? Я чую стоматолога. Я точно у кабінеті у стоматолога. Приходьте сюди за зубами.
Передбачувано жахливо, Джей.
Просто знищ його.
А чому ти така?
Чудова! Ти така чудова, Джей!
Стійте, стійте, це ж я справжнісінький.
Вообще не то.
А це у вас що, сюрікен?
Так
Мої рятівники.
Фух.
Дякую. Запрошую вас на вечірку цими вихідними. Тільки для крутих.
Дякую. Мене запросите?
Ми все одно будемо зайняті. Oh my God, крінж.
Що з голосом, Джей?
О, Джей тут немає.
Зго...
Ми лагодимо цього носія згідно з директивами.
А.
То ти все ж програма?
Скоріш ви наші ляльки. Шкода, що ви нас не пам'ятаєте.
Що ж?
Ен, а до чого тут голограма мами?
Легше асимілювати, ніж пояснити.
А от дзузьки.
Зрозумілий, але невдалий вибір.
О, ні.
Доведеться зробити дещо шокуюче.
Воу, гей!
Бувай, тато.
О, ні. Стоп, це хто був? Надіюсь.
Що?
А, ні, це Дотік, фух.
Не чиніть опір.
Узі, стріляй!
Ти не міг раніше з'явитися, ти.
Захист клешнею. Інше харчання.
Ананасовий.
Ні.
Потримайся, дурепа, це був пранк.
О, це голограма. Я тупанув.
Влучний час перекусити. Зараз я тебе проковтну.
Ні, дякую. У сьогоднішньому меню
Ау, будь ласка, припини. Я цим користуюся.
тільки поразка. І. Фух. Мінус голограми. Що за чорна куля?
Що з цього було справжнє?
Вшиваюсь, вшиваюсь, даю педалі, киваю п'ятами. Ау. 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 Ау.
Топ.
Що? Що ви таке?
Я нічого не зрозумів. Ну, звичайно.
Узі? Ти що тут взагалі робиш?
О, клас. Чому в неї шапка? Зараз не зима. Зараз літо. А де Ен? О. Hello. Ах, хто це?
Вродлива, так? Варто її пустити.
Що?
Юсий босий, звиняй, індустріальний привид. Чи хто ти там?
Окей. А, та. Нямка. <laughs> А що, було смачно, але.
Ти мене і так зазвичай бісиш, але це вже занадто. І за що мені усе це?
Не знаю.
Перекладено та озвучено Lifecycle та Качур.
Нічого собі там стеля.
Українською мовою ролі дублювали Лимонка, Ігор Корженко, Альона Білоусова, Ірина Шевчук, Сергій Солдатов, Анатолій Герасименко.
Да. <laughs> Що за піксельний мерч? Отут. Добре, це було ще більш розноснішим, ніж пілотна серія. Але наступним буде, думаю, ще краще. Там буде якийсь випускний бал, так що будемо <laughs> робити реакцію. Так що другий епізод був таким же самим відпадним, як пілотна серія. Так що з вами був я, Lexneo. Усім покеденьки.